Усе найцікавіше зі спортивних арен України та світу за вихідні і добу, що минає, саме зараз до вашої уваги. В студії працює Яна Павлова. Вітаю вас. Футболісти Дніпра перед матчем відповіді однієї 16-ї фіналу Ліги Європи з Олімпіакосом розім'ялися на команді китайської першої ліги із Пекінського технологічного інституту. Цей матч замінив дніпрянам вечірнє тренування на зборі у Туреччині. Підопічні Мирона Маркевича перемогли 6-1, забивали Матеус, Гама, Безус, Селезньов, Близниченко та Зозуля. Гол престижу китайці провели вже на останніх хвилинах зустрічі. А от «Шахтар» на зборі у Туреччині напередодні зіграв з мінським «Динамо». Гірники провели два тайми різними складами. Найбільше по 67 хвилин відіграли Дентіньо і Велінтон Нем. Форму останнього Луческу обіцяв підтягнути до матчу відповіді Ліги чемпіонів проти Баварії. Долю поєдинку з мінчанами вирішили бразильці. На 72-й хвилині з пенальті відзначився Луїс Адріано. Згодом у воротах білорусів розписався Дуглас Коста. Сьогодні гірники працювали з тренажерами, а завтра зіграють товариський матч проти збірної Азербайджану. Київське «Динамо» у підготовці до матчу відповіді з «Генгамом» обмежується тренуваннями на своїй базі у Конча-Заспі. Сьогодні звідти надійшла хороша для уболівальників білосиніх звістка. Новий п'ятирічний контракт з клубом уклав півзахисник Сергій Сидорчук. Непогані для киян новини прилетіли із Франції. Про них і не тільки, далі Вадим Шевякін.
De jeu, les Montpelliérains vont ouvrir la marque.
Французький Генгам, який у четвер завітає у гості до «Динамо», перервав семиматчеву домашню переможну серію у всіх турнірах.
Le ballon dans les pieds de Morgan Sanson.
Суперник киян поступився середняку Ліги 1 Монпельє 0-2.
C'est parfaitement effectué de la part de l'ancien. C'est le quatrième but également depuis le début de la saison pour l'ancien joueur de l'ETG Kevin Bérigaud en élite.
Тренер Генгама залишив на лаві запасних Жеремі П'є та Крістофа Мандана. Але ні їх поява у другому таймі, ні присутність на полі лідера атак Клаудіо Бовю не допомогли.
Le but Paccard pour transformer la sentence.
Монпельє в дебюті кожного з таймів забив по голу, а в ендшпілі ще й не реалізував пенальті.
Ça ricoche sur la barre transversale.
У турнірці Генгам залишився восьмим.
Ensuite, il faut une parade exceptionnelle de
А от супернику Дніпра Олімпіакосу було не до ротації. Вчора пірейці грали у сусідніх Афінах надпринциповий поєдинок національного чемпіонату з Панатінаїкосом. Олії у вогонь підлили ультрас ПАО. Ще до матчу вони вибігли на поле і закидали газон піротехнікою. Саму ж гру Олі програв, пропустивши у другому таймі двічі і відповівши голом престижу Домінгеса вже у компенсований час.
Λάθος από τον Μιλιβόγεβιτς. Ο Πέτρης θέλει να μπει στη φάση, σουτάρει γκολ!
Завдяки цій перемозі Панатінаїкос тепер всього на 3 пункти відстає від пірейців, які все ще очолюють турнірні перегони.
2-0. Στο 70 και Μήτρογλου. Ο Ντομίνγκες πήρε από το Μανιάτη και πλάσαρε γκολ!
Нічия донецького «Шахтаря» з Баварією після останнього туру Бундесліги видається ще більш героїчною. Адже мюнхенці, які тиждень тому перемогли Гамбург 8-0, цими вихідними каменя на камені не залишили від Падерборна, причому зробили це у гостях. Дублі Роббена і Левандовські та голи Рібері і Вейзера забезпечили команді Хосепа Гвардіоли розгромну звитягу 6-0. Першій сходинці баварців у чемпіонаті, як і раніше, ніхто і ніщо не загрожує.
Вердер Віктора Скрипника перервав п'ятиматчеву переможну серію, але нічию проти Шальке можна занести музикам в актив. У Гельзенкірхені був рівний футбол. По перерві господарі вийшли вперед завдяки ляпу воротаря бременців, а від поразки гостей врятував задум українського тренера. На останніх хвилинах він випустив фактурного захисника Прьодля в центр нападу, і саме австрієць приніс Вердеру нічию. У турнірній таблиці Бундесліги команда Скрипника утримує восьме місце.
Черговий успіх українських біатлоністів на чемпіонаті світу серед юніорів. Срібло в білоруських Раубічах завоювала наша естафетна трійка юнаків віком до 19 років – Віталій Труш, Назар Цебринський та Дмитро Івасенко. Використавши 8 додаткових патронів, фінішували другими, поступившись росіянам та випередивши однолітків з Норвегії. Напередодні бронзою в гонці переслідування потішила Юлія Журавок, для якої це вже друга нагорода на чемпіонаті після золота в індивідуальній гонці. В загальнокомандному заліку Україна з 4 медалями наразі посідає четверту позицію. Про інші українські перемоги та невдачі на міжнародних аренах далі в огляді Дар'ї Кузнєцової.
Перший міжнародний старт сезону українські стрибуни у воду позначили двома нагородами. На гран-прі у німецькому Ростоці лідер нашої команди Ілля Кваша разом з Олександром Горшковозовим переміг у синхронних стрибках з триметрового трампліна, випередивши дуети з Росії та Китаю. В індивідуальних же стрибках з триметрового трампліна Кваша отримав бронзу, пропустивши вперед мексиканця Яхіро Окамо та китайця Джанфеня Пеня. Перша бронзова нагорода Ольги Харлан у цьому сезоні. Після двох перемог на турнірах в Афінах та Нью-Йорку наша шаблістка стала третьою на етапі Кубка світу у бельгійському Генті. У півфіналі українка у два уколи поступилася майбутній переможниці змагань і своїй найпринциповішій суперниці – росіянці Софії Великій – 13-15. Українка Анна Різатдінова без шансів для суперниць виграла перший великий турнір сезону з художньої гімнастики, який пройшов в естонському Тарту. Українській грації за відсутності основних конкуренток з Росії не було рівних в багатоборстві, а також у вправах з обручем, стрічкою та м'ячем. З булавами Різатдінова посіла третє місце, а переможницею стала ще одна українка Вікторія Мазур. Запорізький «Мотор» залишився за бортом гандбольної ліги чемпіонів. Поступившись у своєму останньому матчі групового раунду польському «Віве Кельце», український клуб міг розраховувати лише на диво. Вивести чемпіона України до плей-офф могли поразки Кадетен Шафхаузен і Ольборга, які свої вирішальні матчі проводили у цей вікенд. Швейцарці французькому Дюнкерку таки поступилися, а ось данці з угорським Пік Сегед розписали нічию, яка і гарантувала Ольборгу путівку до наступного раунду.
Сергій Стаховський та Катерина Козлова – найпрогресивніші українські тенісисти минулого тижня. В оновленому світовому рейтингу Стаховський піднявся на 6 позицій і впритул наблизився до першої півсотні. А от перша ракетка України Олександр Долгополов втратив аж 9 рядків і опустився на 33 місце. Очолює чоловічий табель про ранги Новак Джокович, за ним з великим відривом йде Роджер Федерер. Замикає трійку Енді Марей, котрий потіснив Рафаеля Надаля.
У жінок незамінною лідеркою залишається Серена Вільямс. Марія Шарапова – друга, а от Сімона Халеп та Петра Квітова помінялися третім та четвертим місцями. Українка Еліна Світоліна та Леся Цуренко опустилися на один щабель і наразі посідають 27 та 92 позиції відповідно. А от Катерина Козлова набрала аж 23 пункти і стала 109-ю у світі. Останні дні відпустки чемпіон світу з боксу Володимир Кличко провів у якості екскурсовода у власному музеї. На зіркового гіда натрапили чернігівські школярі. Спілкування з юними шанувальниками та їхні по-дитячому щирі побажання мають зарядити Володимира на майбутні звитяги. Вже 1 березня наш супертяж вирушить до Сполучених Штатів, де розпочне підготовку до поєдинку з американцем Брайантом Дженнінгсом. Цей двобій, нагадаємо, відбудеться 25 квітня у Нью-Йорку. У цьому ж році Володимир планує зустрітися із ще одним американцем Деонтеєм Вайлдером, власником пояса WBC, єдиного якого не вистачає у чемпіонській колекції Кличка-молодшого.
Это не первый спортсмен, с которым я встречаюсь и который еще ни разу не проигрывал. Я ожидаю жесткого поединка. Деонтей Уайлдер, новый амбициозный чемпион, который практически такого же роста и такого же веса, как я. И многие, он из Соединенных Штатов, и многие думают, что он будет доминирующей силой в тяжелом весе. Когда этот поединок произойдет, я не готов сказать, но надеюсь, до конца года все-таки мы встретимся в ринге.
Першою одразу найрезультативнішу перемогу у поточному чемпіонаті України з хокею здобув харківський «Витязь». У повторній зустрічі з київським «Атеком» підопічні Євгена Гладченка вдома розтрощили суперника з рахунком 12-3. 6 шайб у ворота гостей влетіло ще у першому періоді, 2 у другому і 3 у третьому. По 4 очки у «Витязя» набрали Віталій Литвиненко, Дмитро Ісаєнко та Олександр Панченко. 3 пункти в активі Романа Стальникова. Наступні матчі чемпіонату пройдуть у Броварах завтра і у середу «Витязі» гостюватимуть у місцевих «Дженералс».
Решающим, я думаю, то, что ребята притерлись чуть-чуть к пятерке. Поэтому по результату практически все четыре звена у нас отошли. Так вот, поэтому и такой легкий получился матч. <laughs> По идее, если бы мы не боролись за чемпионство, зачем участвовать? Задача, в принципе, чемпионства.
Баскетболісти черкаських «Мавп» в рамках вітчизняної суперліги вивезли бойову перемогу з Одеси. Підсумкова перевага гостей над аутсайдером чемпіонату склала усього один пункт – 90-89. Найбільший вклад у звитягу черкащан зробив Станіслав Завадський. В його активі 28 очок. Завдяки виїзному успіху «Мавпи» піднялися на четверте місце турнірки.
Це все на сьогодні. Дивіться нас завтра о 21:30, одразу по закінченню основних новин. Я бажаю вдачі вам та нашим спортсменам. Живіть спортивно і хай вам обов'язково пощастить.